Устраивает?
Да.
Назвіть прізвище.
Ваше.
Вовку 105.
460 093.
Не кричіть, будь ласка, ви ж тут не одна.
Громче.
Дорошенко Анна Васильівна. Всі з'явитеся повторно.
Число, місяць, рік народження.
10.01.11.
Скажіть, будь ласка, що ви робили в цьому закладі?
Отдыхал.
Як віддихали, як саме?
Получал массаж, получал удовольствие, удовлетворение в виде оргазма.
Нет, какую услугу? Скажите на камеру.
Пришел, сделали массаж, какую услугу?
Надо подъехать. Добре.
Це хто вам? Це одна з дівчат вам робила такий масаж?
Да.
Одна з дівчат робила, так?
Одна з дівчат робила.
І я так розумію, що за це ви отримали, дали дівчині грошову винагороду.
Не дівчині, поклав на стол.
Да, 86 400 379. Леново.
10 лютого 2023 року поліцейськими управління міграційної поліції спільно зі слідчими із залученням інспекторів з охорони праці проведено обшук у місці надання сексуальних послуг, а саме еротичного масажу, замаскованому під масажний салон. На момент обшуку у салоні перебувало 5 жінок, втягнутих в заняття проституцією, та 2 чоловіки, яким надавались послуги. Встановлено організаторів закладу, які підшукували молодих жінок зі скрутним матеріальним станом та в подальшому втягували їх в заняття проституцією. Під час обшуку вилучено грошові кошти у сумі більше 20 тисяч гривень, 5 мобільних телефонів, чорнові записи. Слідчо-оперативні заходи проводились у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 2 статті 303 «Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією» Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає від 4 до 7 років позбавлення волі. Триває ряд експертиз, після чого буде вирішено питання про оголошення зловмисникам про підозру у скоєнні злочину.
І що?
Трудова книжка ваша де? Які документи подавали для працевлаштування?
Договор на якому ви тут працюєте, так?
Кімнаті номер 1. Далі буде на рішення суду.
Тут какой-то дым непонятный.
А тут свечи, по-моему.
Тут аромасвеча була.
Тут романтик.
Так, знаете, куда ты пошел с моей вечеринкой? А, ты тут?
Высказывала
Человек участвовал в заседании.
На даний час
Каким образом зарплату?
Но до того, когда я работала, я отримувала.
Яким чином ви отримували заробітну плату?
Конверт.
Конверт.